Відбувається відразу за кількома напрямами на рівні окремих регіонів через
Голова Служби безпеки України Василь Грицак повідомив, що спецслужби Росії створили проекти, які підтримують федералізацію і спрямовані на розкол України зсередини. В С Б У кажуть, що за російські гроші куратори підкупляли українських народних обранців різних рівнів, які голосували за вигідні Кремлю законопроекти, а також проводили антидержавні форуми, круглі столи та конгреси.
Керівником першої групи є колишній помічник міністра освіти і науки України пана Табаченка, громадянин Кузьменко А В, який безпосередньо отримав завдання та фінансування від російських спецслужб. Координатором в регіонах є колишній член Українського вибору пан Золотарьов П О.
На телефонних записах чути розмови кураторів, які обговорюють можливість підкупу депутатів із фракції БЮТ в Житомирській обласній раді.
Слушай, ну смотри, есть на четвёртое.